Я звуть Людмила, мого собаку звуть Арче, йому 5 місяців, і це кавалеркенчель Ну, Ми вирішили звернутися до школи, тому що наш пес дуже емоційний. Нам було важко з ним справлятися, особливо на вулиці. І хотілося взагалі більше зрозуміти, як е, треба спілкуватися з собакою. Е, ну, трошки зрозуміти її психологію і. Отримати якісь початкові знання, тому ми звернулися до вашої школи. Да, да, да. Ми з Закарпатської області до вас приїхали і знайшла я вас в інстаграм. Ну, ми обирали з декількох варіантів, звісно, мені сподобалась прозорість вашої сторінки, багато інформації. Я подивилася кілька відео на Ютубі. Мені сподобалось, що є закритий клуб, де можна слідкувати за своєю собакою, бути в курсі подій. Ну, і це викликає довіру. Ми спілкувалися з адміністратором в Телеграм. Вона чемно відповідала на купу моїх питань, допомагала, консультувала. Дуже здорово, дуже класний адмін у вас. Також ми спілкувалися з нею в інстаграм ну, щодо записів на заняття. Дуже комфортно, зручно і ну, максимально інформативно було для мене. Ну, мабуть, на собачу точку зору все супер. Мені було важко залишати Арчика, і я дуже переживала, як він буде в компанії стількох собак. Але потім, після першої прогулянки, я бачила, що він з радістю повертається до школи. Ну, значить, йому було комфортно і затишно це найголовніше. Як ну, для мене, для як для власниці, психологічно було важко залишати його в тій маленькій. Кімнаті, де гавкає купа собак, я думала, що йому буде дуже страшно і самотньо. Так. Я дуже переживала за це. Так, да, да, ну, мені все сподобалось. І е, єдине, що, що я думаю, е, що тепер треба вчитись мені, бо Арчі все вміє, да, а, а от мені з цим буде трошки складніше. Програма, ну. Я вважаю оптимальна, тобто ті навики, які ми хотіли бачити, ми бачимо. Ну, я думаю, що всі інструктори професійні, да, дуже позитивні, і спілкування було максимально зрозумілим, відкритим і приємним для мене. Однозначно, однозначно, так. Ну, я бачу результат, я ну, дуже задоволена. Ну, я, мабуть, не помітила таких якихось недоліків, що ну, мене все влаштовувало і я не бачу проблем.